Не думайте, що там, за поворотом, ось-ось постане простір для польоту. Там, може, взагалі нема нікого. Не думайте. Любіть свою дорогу. Не думайте, що у сусіда в гаю ростуть троянди без шипів. Їх, може, взагалі і не буває. Не думайте. Висаджуйте свої. Не вірте, що в країнах інших живеться людям щонайкраще. Не кидайте свою на призволяще. Будуйте власну, сильну, дивовижну. Не сподівайтесь, що хтось зробить важливу справу замість вас. Усе відбудеться, як не сьогодні, згодом, коли достатньо сил, як прийде час. І не рахуйте успіхи чужі, немає кількість особливого таланту. Крокуйте впевнено, рішуче до своїх. В цієї формули ніякої мантри. Ніхто й ніколи, просто знайте, не промандрує ваші дні. І не очікуйте на краще, бо краще там, де ви самі.